Друзі, вітаю! Хочу залишити свій відгук про наш новий продукт N3. Ви знаєте, я вже п'ю третю баночку, і от мало який продукт ти прямо п'єш і відчуваєш, як він працює. Так от цей продукт, от настільки він мені зайшов, наскільки я його відчуваю, тому що він мені дає купу енергії. Ти прям весь такий зранку прокинувся, вау! Тобі хочеться кудись бігти, тобі хочеться робити зарядку, тобі хочеться, я не знаю, меблі рухати, чи стіни рухати, чи в тебе купа планів, ти такий позитивний, який там якийсь веселий, всіх любиш. <laughs> Ну, такий прекрасний БАД. Ну, я не знаю, так дає енергію тобі багато, і це ж уже у мене третя баночка, це я вже п'ю третій місяць. От, і, ну, буває, я, ну, п'ю дві, одну зранку, одну ввечері, буває, вечором забуваю там або десь ну, хожу, там забуваюся. Але все рівно він от дає такий накопичувальний ефект, і от ти такий весь. І ще чому я хочу записати цей відгук. Тому що зараз, ви знаєте, не хотіла говорити, але прийдеться. Я зараз на голоді. І от уже п'ятий день я просто п'ю воду, да, нашу каву дозволяю собі випити, і наш чай морінга, і чай з ягодами годжі. Ну, так я собі захотіла. І ви знаєте, коли ти отак голодуєш, мало їси, то ти такий весь такий сумненький, тебе підтрушує, тобі там, ну, не дуже гарно ти себе почуваєш, така якась слабкість починається і так далі. Ви знаєте, п'ятий день у мене купа енергії. Мені хочеться, я не знаю, на гармошки грати, що робити, я не знаю. Хочеться кудись бігти, щось, <laughs> купа планів. І от немає цього відчуття слабкості, тобто купа енергії дуже багато. От, і що ще я хочу сказати? От я прям відчуваю, як у мене краще працює голова. У мене скільки планів, у мене зараз скільки роботи, я все хочу, мені все треба, я кругом біжу, і от, ну, якби хочеться все це робити. І ще, знаєте, я зараз пішла на курси, вивчаю штучний інтелект, і там, представте, одна молодь, і я туди оце ж пішла. І там молодь бігом-бігом все зробили, домашні завдання. А мені, ну, мізки працюють. Ви розумієте, я думаю, що це просто N3. Я дуже вдячна цьому продукту, що він мені дуже сильно допомагає. І ви знаєте, мої діти в сім'ї теж бачать ну, мене, що я так активна така. От, рано прокидаюся, вже щось роблю, там мені все хочеться.
І от в мене дочка теж почала пити N3. Дивиться на мене. Я кажу: "Мама, що вам там насипали в цю баночку?" Але я теж, як той зайчик енерджайзер. От, тому вже і сім'я моя почала пити з мого прикладу цей продукт, і також він дуже прекрасно діє. Так що, шановні друзі, я всім дуже сильно рекомендую. По-перше, це ще й економія, тому що в одному продукті тут є і гінка білоба, прекрасно працює, кровообіг покращує головного мозку, і мізки тому і краще працюють. О, тут є і гармала теж з нервовою системою, вона прекрасно працює, і звіробій, який же ж тобі заспокоює, дає сон і від 99 хворіб. І що ще тут? Артішок, артішок, ну прекрасно. Ну, якби працює з печінкою і клітчатку дає нам. Ну, тобто, якби ми купляли по одній баночці, то було б, мабуть, не такий ефект і не так вигідно. Ну, коротше, з усіх сторін, шановні друзі, дуже сильно рекомендую вам цей БАД. Пробуйте, і хай вам буде купа енергії, як у мене. <laughs>